Привіт та ласкаво просимо на канал Леві. Сьогодні ми поговоримо про здуття живота у собак і про те, як ви можете допомогти своєму пухнастому другу в домашніх умовах. Здуття живота може бути серйозною проблемою для собак, тому важливо знати, що викликає здуття і як можна допомогти собаці в такому випадку. Саме здуття живота у собаки зазвичай супроводжується ще іншими факторами, такими як надмірна слинотеча, занепокоєння, блювання, утруднене дихання. Також собака може страждати від різкого сильного болю. Це небезпечний для життя собаки стан і вимагає негайної вашої та ветеринарної допомоги. Як правило, причиною здуття живота у собак може бути швидка годівля. Якщо вихованець жадібно їсть, разом із їжею до шлунку надходить багато повітря. Це призводить до розвитку гострого метеоризму, неправильний режим вживання їжі або ще гірше його відсутність, переїдання або вживання продуктів, що викликають бродіння, незбалансований раціон або, як приклад, годування виключно людською їжею. Дисбактеріоз зазвичай спостерігається після прийому антибіотиків і в більшості випадків супроводжується здуттям, а також іншими розладами шлунку. Паразити також можуть викликати порушення процесу травлення та здуття живота у собак. Наступною причиною можуть бути захворювання підшлункової залози, печінки або жовчного міхура. Заворіт кишок – це дуже небезпечний стан, внаслідок якого можлива навіть смерть. Отже, чим ви вдома можете допомогти своєму собаці при здутті живота? Ви можете дати вихованцю абсорбенти або спеціальні препарати, що полегшують травлення, та пробіотики. Така терапія буде ефективною практично у всіх випадках, оскільки допоможе полегшити стан собаки. При здутті живота ми рекомендуємо використовувати гастрокомплекс та пробіотик комплекс для собак від компанії Леві. Гастрокомплекс для собак – це засіб для покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Цей засіб поліпшує травлення, нормалізує секрецію шлункового соку, допомагає перетравлювати важку їжу, покращує перебіг метаболічних процесів. Також усуває бродильні процеси, газоутворення, знімає спазми та набряки слизової оболонки. Пробіотик комплекс для собак від компанії Леві нормалізує мікрофлору кишківника тварини, перешкоджає розмноженню патогенних мікроорганізмів, підвищує імунітет, поліпшує травлення, стан печінки та обмінні процеси. Препарат застосовується під час та після прийому антибіотиків, при розладах травлення, після перенесення інфекційних захворювань, при стресі та під час подорожі. Посилання на сторінку в інтернет-магазині для замовлення гастрокомплексу та пробіотик-комплексу для собак є в описі до цього відео. У будь-якому випадку здуття живота у собак – це небезпечний стан, що вимагає консультації ветеринара та виконання всіх його рекомендацій. Якщо ви знаєте ще якісь засоби допомоги собаці при здутті живота в домашніх умовах, будь ласка, поділіться ними у коментарях. Також, якщо у вас є будь-які питання або побажання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. Ми всі їх читаємо, для нас дуже важлива ваша думка. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. І до зустрічі у наступному відео.